Верховна Рада вже присиділа своє. Багато колег не зрозуміли вагу мандату і що таке народний депутат.
О Пе Зе Же, скільки я пам'ятаю, при всіх проукраїнських парламентах завжди, коли починалась якась історія в парламенті, завжди підпирали Банкову.
Я переконана, що на лежить багато папок, зокрема по статті державної зради або колабораціонізму.
Вибори потрібно проводити?
Як би я не хотіла виборів там для парламенту, для президента, ну це просто елементарні питання, починаючи від організації цих виборів. Хто з них поїде в Херсон, буде членом Т В К, Ізюм, Куп'янськ.
Це угода про надра.
Так.
Чи е, дорівнює там угода, дорівнює е, мир?
Ні, це угода, яка взагалі абсолютно комерційна.
Вітаю глядачів телеканалу ай ті ві. Це програма "PRO політику". І сьогодні гостею нашої студії є народна депутатка України Соломія Бобровська. Вітаю.
Слава Україні!
Що не так з Верховною Радою?
Верховна Рада вже присиділа своє. Термін, термін закінчився. Це вперше безпрецедентно, коли ми довше за свій термін знаходимося на місці. Частина людей вже вийшла, склала мандати, нас вже, мабуть, триста дев'яносто дев'ять, не чотириста двадцять шість, як це було на початках. Багато хто просто вже переварився між собою. Знаєте, це як ми порівнюємо, як в каструлі вода вже википіла, давно води нема, і вона вже просто сама горить. Е, нема ресурсу, але людського і енергетичного нема ресурсу, це все зрозуміло. Хтось пішов в бізнес, хтось пішов в Монако, хтось на фронті. Е, багато що не так, але ще одне не так, це те, що парламент не зрозумів, і монобільшість в першу чергу, що, що в парламенті є рушійна сила, не тільки на Банковій. І безвідмовно приймати певні рішення було добре в лютому, березні двадцять другого року. А цього разу безвідмовно останніх два з половиною роки не може бути, тому що є критичний аналіз, є логіка, є розуміння, для чого, наприклад, на болгарські реактори російського походження в Хмельницький АЕС. Будь-які пропозиції Генерального штабу Збройних сил, вони мають бути обговорені, чи Міністерство оборони, вони можуть бути прийняті, тому що військові сказали. Ми добре розуміємо, яка є інша сторона, коли військові говорять. Та? Тобто вони можуть робити правильні речі, але не, не завжди добре пишуть е, закони, наприклад. Тому, е, на жаль, за шість років колеги, багато колег не зрозуміли е, вагу мандату і що таке народний депутат. Тобто закрити рот і сидіти, бути зеленою кнопкою – це, це інша історія, ніж в дев'ятнадцятому році. Тут вага цієї зеленої кнопки або червоної буде коштувати в тому числі державності, якщо ми дійдемо до, до умов, які точно передбачатимуть ратифікацію Верховної Ради, зміни законодавства, зміни Конституції, закінчення воєнного стану, оголошення виборів і так далі. Ця кнопка буде коштувати не в грошовому еквіваленті ціни держави.
Ну, власне, у нас за Конституцією парламентсько-президентської республіки.
Власне.
Невже, невже депутати не розуміють значення президентсько-парламентської чи парламентсько-президентської?
Парламент, будь-який парламент, і будь-який уряд, і президент в тому числі, це дзеркало суспільства. Я завжди порівнюю наш парламент, ви коли заходите на Хмельницький базар, можна на Дикий Рівненський, або сьомий кілометр Одеський, ви взяли чотириста людей. В цих людях будуть професори, буде вчитель, буде лікар, буде фаховий, не знаю, геодезист, буде аферист, всі, всі вони будуть. Чому саме така історія трапилася з монобільшістю, де монобільшості, хоч яка, яка вже роздріблена, та? Тобто є, є свої, свої олігархи, свої власники, свої течії, свої, свої компанії, групи. Чому нема розуміння інколи протистояння і говорити ні? Особливо звертаюсь знову до Хмельницької АЕС, там поруч біля Рівного, сказати ні, що, що це не, це не це попри логіку, попри економіку вкладання такої кількості вартості коштів, попри бажання президента бути енергетично незалежними, чому вона не може мати своє втілення в російських реакторах, не знайшлося. Там за півроку знайшли голоси, добили. Інші категорії наших фракцій, колег груп депутатських, які залежать від своїх інших фінансистів, це «Довіра», це «Майбутнє», це позафракційні, О П З Ж, яке безвідмовно голосує, насправді, крім ідейних питань ідеологічних, тотально за.
Слухайте, от згадали про О П З Ж, ну чи так, те, як вони там зараз називаються. А от О П З Ж, скільки я пам'ятаю, при всіх таких проукраїнських парламентах, якщо там заберемо період Януковича, вони завжди, коли починалась якась історія в парламенті, завжди підпирали Банкову.
Угу.
Чи це коли був Ющенко, чи це потім, коли... Ну, в Порошенка ж так само були історії, коли він підпирався ОПЗЖшниками в якихось критичних голосуваннях для нього.
Так, але тепер унікальна історія, коли є монобільшість. Завжди, коли вони підпирали, завжди було багато гравців. Тобто був Народний фронт, Б П П, була «Самопоміч», була наша Україна, Батьківщина там, і партія регіонів. Та? Але це була завжди гра на дошці багатьох гравців. А в нас тут навіть і цього гравця немає, тому що, тому що з початком війни я дуже я переконана, що лежить багато папок, зокрема по статті державної зради або колабораціонізму. Для того, щоб отримати і далі грати майбутню лінію і гілку політичного майбутнього, а вона буде у них, хочемо цього чи не хочемо, будемо психувати чи не психувати, вони будуть існувати. І наявність Бойка в парламенті, який на третій день чи на четвертий Великої війни давав Соловйову коментарі, цьому великий приклад. Вони, вони мовчать, але вони, вони, вони голосують. Ну, тих, кого забрали з парламенту, хто здав мандат або хто там був ліквідований, я надію, що це правда, з Кивою. Завжди треба, як на мене, піддавати сумніву, поки не побачите тіло до кінця. Чи це був факт? Я вважаю, що, як, напевно, і будь-який президент завжди залишає можливість грати іншій команді, яка би змогла би їх посилити. Не на Західній Україні. У нас завжди залишиться південь і схід, який буде найважчим, попри втрати, до сприйняття е- державницької позиції, скажімо так.
Ви кажете, що парламент пересидів. І от зараз дуже часто там, я не знаю, чи ще наші союзники, чи, чи партнери Сполучені Штати, вони там навпаки тиснуть, що потрібно провести вибори.
Угу. Угу.
Вибори потрібно проводити?
Я категорично вважаю, що наративи і, і риторика Сполучених Штатів, яка сьогодні дорівнює російським наративам, це треба було вміти переплюнути. Якщо ми дивимося соцмережі, робимо зріз Twitter, особливо в першу чергу, як несеться про те, що Зеленський має піти у відставку, має бути вибори, що це тепер у нас не демократія і так далі. Ніхто з них не проводив на своїй землі такого масштабу виборів. Більше того, вони ж скажуть, президент, давайте Верховну Раду і місцеві вибори в один день. Там, і так, ну, там буде багато нагромаджень, але у воєнний стан, як би я не хотіла виборів там для парламенту, для президента, ну це просто елементарні питання, починаючи від організації цих виборів. Хто з них поїде в Херсон, буде членом Т В К, значить, спостерігачем. Хто з Києва, який О П З Ж поїде в Херсон, буде членом Т В К, Ізюм, Куп'янськ. Як забезпечити можливість голосування нашому мільйону сто кількості, які входять до складу Сил оборони, які теж захочуть піти, що в принципі нормально, природньо і правильно, в органи місцевого самоврядування чи, чи кандидатом в президенти, виборчі кампанії. Тобто це такі, це такі внесення такого розбрату всередину, знаючи, як ще наші гравці всередині грають між собою і готові зробити ледь не громадянську війну. А мені видається, що цей масштаб сварок і, дис-, і м, такого цього клінчу, він буде навіть після воєнного стану, коли ми зайдемо в фазу виборів, він нам може бути страшніше там, ніж війна, але, надіюсь, без, без втрат і жертв, що американцям мало бути соромно за такі речі, і це повне нерозуміння, абсолютно нерозуміння, що відбувається на землі в Україні. Це знову ж величезна кількість помилок сприйняття українців в нас. І ви знаєте, як, якої б я не була б там ідейній опозиції до президента по відношенню до його гуманітарної політики, культурної політики, але це була, зокрема, і образа, я вважаю, всіх, кожного з нас, українців, коли він сидів в овальному кабінеті і слухав, коли йому, коли йому кажуть, що вам не дозволено говорити.
В цій історії президент повівся правильно чи ні?
Я вважаю, що максимально коректно. Я не бачила там великих емоцій.
Ну, бо є, є, наприклад, багато хто з тих, хто називають себе патріотами.
Є.
От я відкрив Фейсбук, я багато, багатьох цих людей знаю особисто, і я читаю, що, ну, тотальну критику президента. Хоча в цій історії, я, я вже неодноразово говорив, я не відношусь до симпатиків Зеленського, але в даному випадку я на його боці.
Абсолютно зі мною та сама історія. І я вважаю, що політичні амбіції, які хочуть гратися, будуть гра-, грають зараз на виборчі якісь емоції, тому що ми знаємо, за чим залишається Галицькій області, Волинській області, за ким з лідерів е- Більше-менше президентських майбутніх перегонів і минулих, бо багато хто живе в дев'ятнадцятому році, а ще більше живе в чотирнадцятому році, свої бульбашки, так? Не хочу робити прямих відсилок. Я вважаю, що максимально коректно. І хто каже, що це було багато емоцій від Зеленського, ну, ніхто з них не досягав такого рівня переговорів і такого, такого стилю дипломатії, яка фактично перевернула все з ніг на голову, починаючи з коментаря про нашу форму, про його форму одягу та з тризубом, закінчуючи про те, що ми вчили по сторіс питання вашої війни і мобілізації. Те, що наша Т Ц К і сухопутка, і Збройні сили до сих пір не можуть роздуплитися, як це зробити людськи, культурно і перестати давати хліб для росіян і тепер американців, це наша вина абсолютно, це наш провтик і провал. Але коментувати з, з російських наративів ситуацію в Україні, проблеми з нашим мобілізаційним потенціалом і чому маємо знижити до вісімнадцяти років двадцяти п'яти мобілізаційний вік, ну вибачте, ми вам не Афганістан, тут не п'ятнадцяте століття. Ми вам це казали три роки тому, коли виводили від нас весь свій тренувальний е, е, склад в просто в, в, в хвилинах, коли люди кидали солдати, інструктори автомати, кажуть, sorry, guys, ми пішли. І забрали з собою всі країни НАТО. Так само і зараз. Це знову це помилка, де московський фактор не перше десятиріччя грає ключову роль по відношенню до України.
А мобілізаційний вік треба буде зменшувати чи ні?
Я вважаю, що формула, яку знайшло Міністерство оборони, попри те, що воно провалило комунікацію з приводу е, заохочувальних речей, е, але треба вважати, що ці заохочувальні речі е, будуть здійснені за умови служби в певних бригадах і на умовах посад, що передбачає е, стрілецькі, стрілецькі посади, піхоту, окопи і, ну, реально штурмові, штурмові дії. Чи це ціна і плата за те, щоб мотивувати молодих? Ціна і плата. Але в нас ще інша є сторона медалі. Ми не можемо справитись на самодержавної політики, як не злякати цих хлопців, хочемо цього чи ні, виїжджати за кордон. А масова кількість одинадцятикласників і дев'ятикласників, батьки їх вивозять хлопчиків за кордон. Я вважаю, що це більша проблема, ніж набрати вісімнадцять двадцять п'ять в армію. Чому? Тому що вісімнадцять двадцять п'ять – це не критична кількість ем, осіб, яка буде грати там ключову роль на фронті. Так, ключова, ключовий вік, тому що спроможність фізичного навантаження цього віку, вона більша, ніж тридцять п'ять сорок, сорок п'ять плюс. А сьогодні вік піхоти – це сорок плюс.
До речі, ви заговорили за тих, хто виїжджає за кордон, я маю на увазі молодь. От у мене племінник уже другий рік вчиться за кордоном. І з минулої весни, з минулого літа, коли йому виповнилось вісімнадцять, він вже не повертається. Тому що якщо він повернеться в Україну, він не виїде.
А, чи не є розумним якось врегулювати цю історію? Тому що а, хлопець, дівчина, неважливо, а, ті, які не мають змоги повернутися додому, приїхати до батьків там і так далі, вони стають відірваними від е, своєї батьківщини раніше.
Вони не, вони не повернуться сюди.
Вони не повернуться ніколи. Якщо так є шанс, те, що вони повернуться, отримавши освіту, то в такому випадку не вернуться ніколи.
Ви знаєте, ми втомились про це говорити. Це було б розумно, це було правильно, але в мене немає відповіді, чому Міністерство освіти і науки і мову цим, і Міністерство оборони цим не займається. Ці чутливі питання чомусь дуже часто уряд уникає, Офіс президента уникає, депутати більшості уникають, розводять руками, і ми втрачаємо просто людей. З іншої сторони, ці хлопці, в першу чергу, вони не можуть тікати від України все життя, тому що вони повернуться в тридцять, вони змушені будуть стати на військовий облік. У мене немає відповіді на питання, чому цим не займаються. Ми задаємо ті самі питання, і, і логіка всіх однаково працює. Українців, хто живе, принаймні, в полях, а не в Монако, та? Відповіді, на жаль, немає. Тут, тут якраз я противник політики такої Міністерства оборони, освіти, Банкової, Шмигаля і всіх інших.
У вас на лацкані, якщо я не помиляюсь, це знак ССО.
Точно, так.
Чому?
До них дотична, я в двадцятому, двадцять першому році склала присягу, підписала контракт на службу в резерві сил спеціальних операцій, була радницею командувача сил спеціальних операцій, до сих пір е, маю відношення до цієї зграї, підтримую, допомагаю, працюю. Це такий мій рідний рід сил Збройних сил.
Не було бажання зняти депутатський значок і вдягти форму?
Дуже, дуже часто таке бажання є, так.
Що зупиняє?
Е, зупиняє можливість доступу до, зокрема, вищого офіцерського складу, можливості впливати на певні рішення, від яких залежить, зокрема, життя хлопців.
Зараз не зовсім про серйозне. Я знаю, що один раз, принаймні, форму вдягали.
Вдягала і не раз, так.
Один випадок це був пов'язаний з зйомками кліпу, а другий випадок?
Були виїзди, зокрема, на бойові задачі.
Ого, так.
Так, це стосувалося Б П Л А, тут нічого такого страшного, я вважаю, немає. Можна, можна було працювати. Дякую, що хлопці взяли.
А як сталося так, що нардепка знімалась в формі в, в, відео, в кліпі гурту Kozak System?
Ну, Іван подзвонив, запросив, і така була композиція. Там, там є логіка пісні, називається пісня «Лети», і, власне, була оператором Б П Л А. А Б П Л А ми ще знайомі з чотирнадцятого року чи з п'ятнадцятого, коли ще це тільки заходило на ринок, були ще крила Фенікса, така була історія. І фонд, і історія, і, і ходила, вчилася. І... Ну, я вважаю, що це базові речі, які там має знати, в тому числі жінка. Чому ні? Це, це, це ті речі, які доступні для представниці, представників іншої частини людства.
Ну, це такий ліричний відступ. Повернемося все-таки до політики. От згадували те, що відбувалося в овальному кабінеті.
Угу.
Зараз багато таких різних настроїв від того, що все робиться правильно, до панічних. То, на ваш погляд, все пропало чи не все пропало?
Я вважаю, що зараз тут емоційність і істерика, вона ще зарано, і зарано її бачити. У нас немає наразі сигналів про те, що все пропало і військова допомога зупинена.
Ну, сьогодні писали, що зупинено.
Так, це написали з посиланням на медіа, де без офіційних коментарів. Це раз. Два, офіційними каналами ще наше Міністерство оборони не отримало, і, зокрема, прем'єр-міністр не отримав цю доведення до відома нашого уряду. Це два. Третє, мені, як на мене, це виглядає така гра, гра в шантаж на підштовхування України до, ну, скажу це слово, капітуляції. Найлегше, від, найлегше забрати зброю в слабких для того, щоб примусити до миру. Мені здається, що Штати зараз йдуть саме, не Штати, а президент, адміністрація Трампа йде саме, саме таким шляхом.
Це угода про надра.
Так.
Чи е, дорівнює там угода, дорівнює е, мир?
Ні, це угода, яка взагалі абсолютно комерційна. Вона не має жодного відношення до безпекового треку, абсолютно жодного ніякого. Це про створення фонду,
Добре, угода дорівнює підтримка.
також ні. Це, можливо, для американського суспільства і аудиторії пояснення, що це буде якийсь взамін. Але ми чітко проартикулювали, пояснили, і в документі згадки жодної не було, тому що перед цим документом, який побачило українське суспільство, пам'ятаєте, була історія про те, що ми винні їм там триста мільярдів, п'ятсот мільярдів доларів, і це борг, який маємо погасити. Ми відмовилися від такого формулювання, ми в борг нічого не брали, ми отримали це так, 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 в рамках такого, того, того. Більше того, що сказати, що сімдесят-вісімдесят відсотків коштів залишалися в Сполучених Штатах, тому що вони йшли на закупівлю американського.
Озброєння на їхні податки, на їхні зарплати працівникам В П К.
Абсолютно. А, абсолютно. Тому той варіант, який побачили ми, це, це меморандум, який насправді нас тримав як маленьку ниточку для подальших переговорів з адміністрацією Трампа і з ним, зокрема. І навіть не передбачав, зокрема, і таких фінансових зобов'язань. Більше того, ми подібну історію мали з Європейським Союзом у двадцять першому році, якщо не помиляюся. Це два. І третій момент, будь-які сплати боргів або, або знову ж таки, комерційний, комерційний трек цього документу, ну, він не може передбачати безпекову угоду. Ну, він, він не передбачає безпекову угоду і треку. Тобто це було тільки нульовий крок для того, щоб хтось кудись прийшов і почав говорити. Але це ж ми говоримо тільки про українсько-американські відносини. А давайте не забувати, що Штати провели вже два раунди переговорів з росіянами. І вони дуже активно говорять про економіку, про повернення назад бізнесу в Штати, про відновлення дипломатичних роботи консульств, посольств, там п'яте, восьме, двадцять восьме. І дуже багато ми не знаємо, що відбулося в Туреччині на другому раунді. Ну, взагалі пройшло повз нашу медіа.
Тобто нам про це не говорять.
Ну, воно пройшло повз наше медіа, і З того, що мені важко прокоментувати, що було в Туреччині.
Добре, якщо ну, от, фантазуємо, все-таки все йде по поганому сценарію, Америка, Сполучені Штати зупиняють нам допомогу там, і так далі, і так далі. Що, це кінець? Йдемо в помиральну яму, чи, чи це ще є шанс на...
Тут бачила жарт, помиральна яма, ми українці поприбрали, струсили з себе землю, запалили свічку і зробили з цього окоп там, чи бліндаж. Ми щасливі, що ми на двадцятому столітті і що Україна існує. Я вважаю, що це не помиральна яма. Ми стали так заручниками в деякій мірі, але з іншої сторони каталізатором для безповоротних змін, зокрема для європейських. І тут, тут буде велика ще роль грати Європейського Союзу раз, і далі партнерів на території Європи це два. Зокрема, ми говоримо про бритів, ми говоримо про проактивну позицію балтів, нордів е- і фінансування німці. Зараз побачимо, як буде себе вести новий канцлер Німеччини, а він доволі проукраїнський з обіцянками давати Тауруси Україні. У нас далеко-далеко, але є Японія, яка дає нам фінансову допомогу дуже сильно, за рахунок чого ми можемо купляти. І більше того, у нас є насправді, ми мусимо це визнати і сказати, що військово-промисловий комплекс, який продукує і здатен за наявності коштів давати доволі непогані результати на потреби фронту. Просто Штати хочуть бути дуже миротворцями і хочуть перемоги і вийти в Національну премію миру там, Трампу. Але є одна формула, яку нарешті європейці навіть вже заробили на носі. Про Україну без України нічого не може бути.
Е, якщо би повернутися до України, бо от в тому овальному кабінеті було багато закидів на території України, на стосовно України, так, і політики, і економіки, і так далі.
В сторону України.
От на ваш погляд, що не так в Україні?
Та дивіться, нас може бути багато що не так, але це, знаєте, це як це своє сміття, яке ми маємо право, на яке ми маємо право обговорення. Коли нам говорять, закидають, що вони ви вкрали стільки-то коштів, ви там продавали картелям Мексики, я не знаю, Бразилії, Шри-Ланки, кому там завгодно, там взагалі космос від цього Такера Карлсона пішло, пішов в ефір. То хочу вам сказати, що насправді по зброї це все можна порахувати включно до останнього патрона. Дехто пішло, куди пішло і що куди прийшло. Там насправді не захмарні чисельності, щоб не слідкувати, де їхні гаубиці, чи де їхні, де їхні БТРи, чи якась там броньована техніка. Ну, це смішно. По-друге, обговорюйте, будь ласка, дивіться свої бюджети ю ес ей ді, будь-яких інших фондів, через які ви давали кошти. На що ви давали кошти? Тут такі питання до нас. Ви свій бюджет витрачали, от ви їх перевіряєте через своїх, своїх донорів, свої фінансові установи. Але те, що стосується озброєння, ну це точно можна довести про те, що було використано на фронті, де воно є, де воно стоїть, на яких полігонах, тренувальних центрах, де було використано, списано до всього, до, аж до ікавки крайнього комроти чи комвзводу, які використовують їхнє озброєння. Тим паче, Численні делегації, які сюди приїжджали, бачити на фронті, як працюють їхні німецькі, французькі, британські, американські е, засоби там, чи враження, чи захисту, чи, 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 чи танки ті нещасні другого покоління.
Бачите, я питав трошки про інше, я мав на увазі те, що от якщо ми візьмемо Україну, що ми не доробили там, ну, не знаю, влада, парламент, органи місцевого самоврядування, де ми маємо щось зробити, в якій галузі чи в якому напрямку для того, щоб стати сильнішими.
В нас е, чомусь ми ніяк не привчимося до порядку і дисципліни. От в нас бардак і е, бардак, хаос, е, невпорядкованість і е, корупція. Так, ну, хочемо, мусимо це просто говорити вголос. Е, так, але корупція, вона хоч і присутня в всіх, всіх країнах, але я вважаю, що трек військово-промислового комплексу, Міністерства оборони, Міністерства техпрому, Укроборонпрому – це ті речі, які були святі недоторкані, і де, на жаль, кількість кримінальних справ, яка відкрита на команди дві тисячі двадцять другого року, або там принципи, як сьогодні закупляють там те чи інше озброєння, коли немає, ну, немає розуміння. Гаразд, у двадцять другому році це було складніше, тому що це все було з, з, з коліс. Але чому ми до сих пір не можемо, чому у нас проблема з мобілізацією, так, коли ми вертаємося до людського питання? Чому, чому проблема знову далі з Т Ц К? Чому у нас прилетіла ракета на полігон, де загинуло дуже багато людей і купа поранених три дні тому в Дніпропетровській області? Чому ми це допускаємо на четвертий рік? І оця халатність, безвідповідальність, бардак, який породжує всі ці моменти, наступні вже, в тому числі фінансові. І оце всі речі безкарні, бо тут немає судової гілки влади. Вони приводять до того, що приводять. От мені інколи дуже подобається, як працюють балти. Чому ми не можемо так, як балти? Я, в мене немає відповіді на питання. Чи це частина ментальності, чи це частина того, що війна, люди потомлені, бо ті, хто пасіонарна частина, вона воює, це войовнича меншість, вона зайнята іншим, ніж там державним процесом. Але не хочеться говорити слово некрасиве, але по рукам не те, що треба давати. Якщо це на цьому побудована вертикаль, то, на жаль, меншість, вона не змінить ці, ці речі. Парламент мав бути свідоміший, це має бути інший порядок денний, зовсім інший контроль уряду, зовсім інший контроль міністрів профільних. Хочемо цього чи ні, але ми це маємо право говорити в себе всередині країни. Я не хочу, щоб президент іншої країни казав, що ти маєш піти у відставку, там чи хтось там Маск коментував це Зеленському. У нас були вибори демократичні, сімдесят три відсотки, будь ласка, бажаю здоров'я. І після, після, після закінчення воєнного стану українці поставлять і дадуть свою оцінку, виженуть вони Зеленського з посади, чи дадуть вони далі кредит довіри, чи вони захочуть бачити військового на посаді президента. Але це наше сміття. Знаєте, це, це наше.
Ще, ще трошки про наше сміття.
Так.
До, до вас, у мене тут були представники різних органів місцевого самоврядування.
Угу.
Я їм задавав питання, задам вам.
Дуже часто, знаєте, от в соцмережах, коли там пишуть про якісь е, органи місцевого, про місцеві справи, пишуть всі гроші там на дрони, на армію. Uh-huh, uh-huh. Але коли десь там фото чи відео з поламаними дорогами, то кажуть, коли ви вже полатаєте дороги? Uh-huh, uh-huh. От е, місцеві бюджети – це про армію і оборону, чи це про дороги і бруківку?
Е, дуже гарне питання, дякую. Це те, що треба було відповісти на попереднє, напевне. Це має бути п'ятдесят відсотків на армію і оборону однозначно. І що зробила Верховна Рада? Вона дала можливість, ну, там, згідно закону певного, закупляти органам місцевого самоврядування товари подвійного призначення. Президент місяців дев'ять вже чи шість не підписує. Питання чому? Та? Тобто в нас є дуже багато домашньої роботи, яку ми самі не робимо, але кажемо, що всі навколо погані. Але ми самі свідомо це не робимо. І коли, наприклад, Садовий це може зробити, бо в нього це вже буде сто п'ятсот кримінальна справа, то умовне Рівне, там, чи умовний Житомир цього не зроблять, а там, чи маленького містечка вони цього не зроблять, тому що вони не хочуть ходити по, там, по допадах, ДБРах там, і всьому іншому. Коли ми говоримо про, я пам'ятаю скандал минулого року, вже двадцять четвертого, особливо Європейська солідарність кричала про те, що не давайте гроші на місцеві дороги. Ви знаєте, якщо ви їдете сорок кілометрів чи шістдесят, наприклад, в Херсонській області три години, вас закачує з здоровим вестибулярним апаратом так, що я не знаю, як можна довести буде поранену людину в, в лікарню або на стабпункт. Це просто неможливо. І та, та з тими дорогами, що відбувається після військової техніки, ну, довести до стабпункту, в першу чергу, це просто мука, кара небесна, це, це, це без коментарів. Я вважаю, що тут гроші повинні йти. Так само, як і тут вони повинні йти, тому що це артерії, згідно, по яких іде логістика з навантаженням на Західну Україну більше в рази, ніж це було там три роки тому. Це ж очевидні речі, очевидні. Чому ми граємося в ці всі історії, шантажуємо, маніпулюємо? Тому що потім спливають в когось хати, в когось там ще якісь історії. В люди, в людей величезний запит на справедливість. Це стосується і армії, і це стосується, до речі, і культури, релігії, і всього іншого.
У мене, в мене, в мене зараз одне велике, велике питання.
Так.
А люди готові до справедливості? От мені інколи видається, що а, люди, вимагаючи прав, а, забувають про обов'язки.
Так, але, бачите, просто я більше, більше військовому такому напрямку, і я бачу, коли вони, вони вимагають права, але так, і не, хоч, не хочучи обов'язки. Та, і мобілізація це підсвічує дуже сильно. От дуже прям сильно, особливо ця незаконні методи мобілізації, силові там, і так далі. Вони обурюють суспільство і вони налаштовують проти. І наслідком є, коли жінки б'ють ТЦКшників, коли стріляють в них і так далі. Це ненормальна історія. І держава мала би втрутитися, вона цього не робить.
Тоді так, на, наостанок, що би ви е, хотіли сказати людям, аби вони вас почули і, можливо, зробили би якісь висновки і якось, може, інакше діяли би кожного дня?
Хотіла би сказати, що у нас немає іншої України, і іншої не буде. І замість того, щоб... Це, це звернення до тих, хто, знаєте, в цій частині невизначених і тих, хто категорично проти. Не тих, хто стоїть по нашу сторону, там, працюючи, в'яжучи шкарпетки, допомагаючи і так далі. Що ті, хто хоче відсидітися, я дуже надію, що у вас це не вийде. Тому що ця країна починається теж з таких, як ви. Починається з вашої недільної церкви, куди ви ходите. Це продовжується книжками українськими, які діти шукають, читають. Це продовжується тіктоком і музикою, яку українські діти вчать, і цей. І в чому повернають. Ідіть в Пласт, ідіть, віддавайте Національний альянс, М Н К, я не знаю, в будь-якій іншій історії, але дайте можливість цим дітям тут бути, розвиватися і не їдьте з цієї країни. Оце просто величезне прохання. А для тих, хто чиновників, які мають відношення до бюджетів, перестаньте пи***ти гроші.
На цьому поставимо сьогодні крапку. Дякую, що до нас завітали.
Дякую.
А глядачам нагадаю, сьогодні гостем «Про політику» була Соломія Бобровська, народна депутатка України. Залишайтесь на ай ті ві, з нами далі буде цікаво.